Вітаю, друзі! Путін під виглядом втікачів від мобілізації заслав на Захід своїх шпигунів. Не одного, не два, не десять, багато. Про це пише The Wall Street Journal. Е, Видання вказує, що російські агенти стають дедалі зухвалішими, і саме вони стоять за резонансним вбивством росіян-перебіжчиків, зокрема, нещодавним вбивством Максима Кузьмінова, пілота, е, який перегнав гвинтокрил в Україну в дві тисячі двадцять третьому році, е, викравши його в Росії. В середині лютого цього року його стратили на території Іспанії. Е, При цьому е, журналісти згадують і інші досить цікаві, е, будемо казати, е, моменти по стратам, які мали місце в Україні, в Європі. Ну, наприклад, російських бізнесменів було знайдено повішеними в Лондоні, потонулими в Пуерто-Ріко. Депутат Єдиної Росії впав з даху індійського готелю, а сорокашестирічний замміністра науки помер від незрозумілої хвороби під час перельоту з Куби. Тобто е- Путін готується до холодної шпигунської війни в Європі, щоб залякати всіх своїх опонентів, як це робив свого часу Сталін, ліквідувавши Троцького, Євгена Коновальця та багатьох інших, а пізніше Степана Бандеру і Льва Ребета. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!